Привіт! Хочу сьогодні поговорити про те, як витяжка ÜLKA Преміум та додаткові продукти ÜLKA роблять професію нейл-майстра здоровою та доступною. З того, що на поверхні. Витяжка вбирає дев'яносто дев'ять відсотків пилу, а маски, вугільна або піта, захищають алергіків та астматиків. Тобто жінки і чоловіки, в яких мучає астма або мають алергію, вони можуть спокійно працювати. Жінки та чоловіки, які бачать своє призвання у нейл-мистецтві, можуть собі спокійно це дозволити, навіть якщо вони мають алергію або астму. Те, про що я майже ніколи не розповідаю. Я маю певні вади зі здоров'ям, особливо з ліктями. І я рік тому я знайшла свій порятунок. Це невеличка підставка під лікоть. Саме через те, що вона м'яка і вона амортизує ваш лікоть, вона запобігає утворенню остеопорозу та остеохондрозу в ваших суглобах. Це, до речі, друга проблема, з якою стикаються майстри після довгого часу пиляння. Коли я працюю з витяжкою преміум, я даю собі упор на підставку та даю упор на свою преміум. Завдяки тому, що вона досить о, міцна і стійка на своїх ногах через свою вагу. Вона не сильно важка, але вона досить саме така о, моцна, я би так сказала. О, мій лікоть у досить розслабленому положенні навіть за цілий день пиляння. Дуже класно, що зараз ми живемо в той час, коли можна самому обирати, чим тобі займатися до душі і як саме це робити. Також класно те, що виробники розширюють свої межі та створюють продукцію для усіх людей, а не одну по шаблону. Тому е, бережіть своє здоров'я та обирайте якісний товар.